Софія нервово поправила сукню, куплену спеціально для співбесіди в секонд-хенді. Вона стояла перед масивними воротами триповерхового будинку у престижному районі Києва і намагалася заспокоїти тремтіння в руках. У свої 23 вона вперше прийшла найматися нянею, хоча завжди мріяла про зовсім іншу кар'єру. Закінчивши педагогічний університет з червоним дипломом, Софія планувала викладати історію в школі. Але життя склалося інакше. Мама захворіла на рак, і всі заощадження пішли на лікування. Тепер, коли мами не стало, треба було якось виживати самій і допомагати молодшій сестрі студентці. Ворота відчинилися безшумно. На порозі стояла доглянута жінка середнього віку в дорогому костюмі. "Ви до нас на співбесіду? Проходьте", сказала вона діловим тоном. "Я Людмила Степанівна, домоправителька. Пан Олександр Ігорович чекає у кабінеті". Софія пішла за жінкою, намагаючись не витріщатися на розкішний інтер'єр, кришталеві люстри, картини в золочених рамах, антикварні меблі. Все тут кричало про багатство і статус власників. Кабінет господаря виявився просторою кімнатою з панорамними вікнами. За масивним столом сидів чоловік років 40 в бездоганному костюмі. Його обличчя виражало втому і роздратування. "Сідайте", кивнув він на крісло навпроти. "Ви прийшли за оголошенням про роботу нянею?" "Так", Софія намагалася говорити впевнено. "У мене є педагогічна освіта і мене не цікавлять ваші дипломи", перервав її Олександр Ігорович. "Мені потрібна людина, яка зможе цілодобово займатися моїм сином. Максиму 8 років, його мати, її більше немає з нами. А я дуже зайнятий, бізнес вимагає постійної уваги". Він говорив сухо, по-діловому, ніби обговорював чергову угоду. "Умови такі: ви живете тут, у окремій кімнаті на другому поверсі. Вихідних немає, але зарплата компенсує це з надлишком. Основне завдання – забезпечити, щоб син не відволікав мене від роботи. У нього є репетитори з усіх предметів, ваша справа – просто наглядати за ним у вільний час". Софія відчула, як всередині все стиснулося від такого ставлення до дитини. Але вибору не було. Зарплата, яку пропонували, дозволила б не тільки самій вижити, але й допомогти сестрі закінчити навчання. "Я згодна", відповіла вона. "Коли можна приступати?" "Прямо зараз". Олександр Ігорович натиснув кнопку на столі. "Людмило Степанівно, покажіть, як вас там? Софія. Софія Андріївна. Покажіть Софії її кімнату і познайомте з Максимом, і підготуйте документи для оформлення". Так почалася нова сторінка в житті Софії. Її кімната виявилася більшою за всю квартиру, де вона жила з мамою і сестрою. Але розкішний інтер'єр не міг приховати холоду, який панував у цьому домі.
Максим виявився худеньким білявим хлопчиком з сумними очима. Він сидів у своїй кімнаті, застеленій дорогими іграшками, і складав конструктор. "Привіт", – м'яко сказала Софія. "Я буду твоєю новою нянею". Хлопчик навіть не підняв голови. "Ви теж довго не затримаєтесь", – тихо сказав він. "Всі няні йдуть. Тато каже, що я нестерпний". Ці слова вразили Софію до глибини душі. Вона присіла поруч із хлопчиком. "А знаєш що? Давай спробуємо потоваришувати, а потім вже будемо вирішувати, нестерпний ти чи ні". Максим вперше подивився їй в очі. В його погляді промайнула іскра цікавості. "А ви вмієте складати конструктор?" "Чесно, не дуже. Але я вмію робити багато інших цікавих речей. Наприклад, знаю купу історій про лицарів і древні замки, і ще вмію робити паперових журавликів". "Справжніх?" В голосі хлопчика з'явилося пожвавлення. "Найсправжнісіньких. Хочеш, навчу?" Наступні кілька годин вони провели за складанням оригамі. Софія помітила, що у Максима дуже вправні пальці і чудова уява. Він швидко навчився робити не тільки журавликів, але й інші фігурки. А ще він виявився дуже розумним і начитаним хлопчиком. Ввечері, коли прийшов час лягати спати, Максим несподівано попросив: "Розкажіть мені казку, будь ласка". "А хіба тобі не читає казки тато?" – обережно запитала Софія. "Тато завжди зайнятий. Він каже, що казки – це для маленьких, а я повинен вчитися бути справжнім чоловіком". Софія присіла на край ліжка і почала розповідати не просто казку, а справжню історичну легенду про київського князя Ярослава Мудрого. Вона бачила, як загорілися очі хлопчика, як він жадібно ловив кожне слово. Дні потекли своєю чергою. Софія швидко зрозуміла, що головна проблема Максима – самотність. У нього було все, про що може мріяти дитина: дорогі іграшки, найкращі гаджети, репетитори з усіх предметів. Не було тільки найголовнішого – батьківської любові і уваги. Олександр Ігорович з'являвся вдома пізно ввечері і відразу закривався у своєму кабінеті. Вихідні він проводив на ділових зустрічах або у відрядженнях. Єдине спілкування з сином обмежувалося короткими розмовами про успіхи у навчанні. Софія вирішила діяти. Вона почала вигадувати різні активності, які б не тільки розважали Максима, але й розвивали його. Вони разом читали книжки, причому не просто читали, а обговорювали прочитане, малювали ілюстрації до улюблених епізодів. Дівчина помітила, що хлопчик дуже цікавиться історією, особливо середньовіччям. Тому вони почали створювати власний літопис – альбом, куди записували цікаві історичні факти, малювали карти старовинних битв, вклеювали зображення лицарських обладунків.
Одного разу Софія принесла картон і запропонувала зробити справжній лицарський замок. Вони працювали над ним кілька днів, вирізали башти, малювали вікна, робили підйомний міст. Максим був у захваті, особливо коли Софія запропонувала населити замок паперовими фігурками, які вони навчилися робити. «А можна, щоб тут жив король?» – запитав хлопчик, старанно розфарбовуючи чергову фігурку. «Звісно, але знаєш, справжній король не той, хто просто носить корону. Справжній правитель повинен бути мудрим і справедливим, дбати про своїх підданих. Як тато про свою компанію?» «Не зовсім», – обережно відповіла Софія. «Компанія – це важливо, але є речі важливіші, наприклад, родина». Максим надовго замовк, а потім тихо сказав. «Тато каже, що я повинен стати таким, як він, успішним бізнесменом. Але я не хочу проводити весь час у кабінеті. Я хочу бути археологом, розкопувати древні міста, знаходити скарби». «Це чудова мрія», – посміхнулася Софія. «Знаєш, колись давно люди вірили, що кожна людина народжується зі своїм призначенням, і найважливіше – знайти його і слідувати йому». Одного вечора, коли Олександр Ігорович несподівано повернувся додому раніше звичайного, він почув з кімнати сина незвичні звуки. Відкривши двері, він завмер на порозі. Посеред кімнати стояв величезний картонний замок, а Максим і Софія, одягнені в саморобні лицарські шоломи з картону, розігрували якусь сцену. «Що тут відбувається?» Його голос прозвучав різко, як постріл. Максим здригнувся і зняв шолом. «Тату, ми просто граємо. Софія розповідала мені про облогу Константинополя. Я плачу репетиторам шалені гроші не для того, щоб мій син бавився в дитячі ігри». Олександр Ігорович повернувся до Софії. «А вам я плачу за те, щоб ви наглядали за ним, а не забивали йому голову дурницями». «Це не дурниці», – тихо, але твердо відповіла Софія. «Це історія, і ваш син проявляє до неї неабиякий інтерес і здібності. Мій син буде займатися серйозними речами. Максиме, негайно прибери це все і сідай за уроки». «Але, тату!» «Ніяких але! І щоб більше я не бачив цих дитячих забавок». Коли Олександр Ігорович пішов, Максим стояв посеред кімнати, стискаючи в руках картонний шолом. Його очі наповнилися сльозами. «Не плач», – м'яко сказала Софія. «Знаєш, що б сказав справжній лицар? Що найважливіша битва – це битва за свою мрію».
Наступного дня Софія принесла Максиму книгу про найвідоміші археологічні знахідки світу. Вони почали читати її потайки після уроків з репетиторами. Хлопчик жадібно поглинав інформацію про розкопки древніх міст, про знахідки скарбів, про те, як археологи по крихтам відновлюють історію людства. «А знаєш, – сказала якось Софія, – археологія – це не тільки про минуле, це про вміння бачити цінність у тому, що інші вважають непотрібним, про терпіння і увагу до деталей, про вміння складати цілісну картину з маленьких фрагментів. Максим задумливо подивився на неї. Як у житті, так, треба вміти бачити важливе. Саме так. І знаєш що? Давай влаштуємо власні розкопки. Вони організували археологічну експедицію на задньому дворі будинку. Софія заздалегідь закопала там кілька старих монет, які залишилися від колекції її дідуся, і кілька керамічних черепків. Максим з ентузіазмом взявся за розкопки, ретельно документуючи кожну знахідку як справжній археолог. «Дивись!» – вигукнув він, обережно очищаючи щіточкою стару монету. «Тут якісь букви. Це що, справжня антична монета?» «Не зовсім антична, але досить стара», – посміхнулася Софія. «А ти знаєш, що кожна така монета – це як вікно в минуле. Вона може розповісти нам про те, як жили люди, чим торгували, у що вірили». Вони провели цілий день, розбираючи знахідки, замальовуючи їх у спеціальний блокнот, який Максим назвав щоденником археолога. Софія бачила, як горять очі хлопчика, з якою серйозністю він ставиться до кожної дрібниці. Увечері, коли прийшов час лягати спати, Максим раптом сказав: «Знаєш, Софіє, я раніше думав, що бути багатим – це найголовніше. Тато завжди так каже. Але тепер я розумію, що є речі важливіші за гроші. Наприклад, розуміти історію, знати, звідки ми прийшли». Софія відчула, як щось тепле розливається в грудях. Цей маленький хлопчик, якого всі вважали складним і нестерпним, виявився настільки глибоким і чуйним. Він просто потребував когось, хто б повірив у нього, хто б побачив його справжнього. Олександр Ігорович помітив зміни в синові не відразу. Спочатку це були дрібниці. Максим став менше сидіти за комп'ютером, більше читати. Потім він почав задавати незвичні питання під час їхніх коротких зустрічей за сніданком. «Тату, а ти знаєш, що на території України знайшли залишки трипільської цивілізації? Їм більше 5000 років, а їхня кераміка була настільки досконалою, що сучасні вчені досі не можуть повністю розгадати технологію її виготовлення».
Олександр Ігорович спочатку відмахувався від цих розмов, але поступово став помічати, що син змінюється. Зник той похмурий, замкнутий хлопчик, якого він звик бачити. Максим став жвавішим, допитливішим, в його очах з'явився якийсь особливий блиск. Одного разу, повернувшись додому раніше звичайного, він почув з кабінету сміх. Максим і Софія сиділи за комп'ютером і розглядали щось на екрані. «Дивись, це розкопки в Єгипті», – захоплено розповідав син. «Археологи знайшли нову гробницю. А знаєш, як вони визначають вік знахідок? Є спеціальний метод». Олександр Ігорович хотів увійти і перервати це заняття, але щось його зупинило. Можливо, це був щасливий голос сина, якого він не чув так давно. Або, може, та щирість, з якою Софія відповідала на нескінченні питання хлопчика. «А це що за папери?» – запитав він пізніше у домоправительки, помітивши на столі в кімнаті сина якісь малюнки. «О, це їхній спільний проект», – посміхнулася Людмила Степанівна. «Вони створюють історичний атлас. Максим сам малює карти, позначає місця древніх поселень, торгові шляхи. Знаєте, він став набагато спокійнішим і зосередженішим. Навіть репетитори відзначають покращення в навчанні». Увечері Олександр Ігорович довго сидів у своєму кабінеті, переглядаючи папки з оцінками сина. Дійсно, результати помітно покращилися, особливо з історії та географії. Але найбільше його вразили малюнки – акуратні, детальні карти з позначками і поясненнями, написаними дитячою рукою. Він згадав свою покійну дружину. Вона завжди казала, що діти, як квіти, їм потрібні не тільки вода і сонце, але й любов та розуміння. Він тоді відмахувався від цих слів, вважаючи їх занадто сентиментальними. Головне – забезпечити матеріально, дати хорошу освіту, підготувати до реального життя. Наступного дня він вперше за довгий час прийшов додому вчасно. Максим і Софія сиділи в вітальні, розглядаючи якусь стару книгу. «Що це у вас?» – запитав він, намагаючись, щоб голос звучав не надто суворо. «Атлас старовинних карт», – відповів Максим, і в його голосі прозвучала настороженість. «Софія принесла. Тут показано, як люди раніше уявляли світ. Можна подивитися?» Син здивовано подивився на батька, але простягнув книгу. Олександр Ігорович сів поруч і почав гортати сторінки. Химерні обриси континентів, дивні створіння на полях карт, загадкові написи латиною.
А знаєш, раптом сказав він, коли я був маленьким, теж мріяв стати дослідником. Хотів подорожувати, відкривати нові землі. Правда? Очі Максима загорілися. А чому не став? Життя склалося інакше. Треба було заробляти гроші, будувати бізнес. Але ж можна займатися тим, що подобається, і при цьому бути успішним, правда? Тихо запитала Софія. Олександр Ігорович довго дивився на молоду няню, потім на сина. Щось у їхніх поглядах, відкритих, щирих, змусило його замислитися. Знаєте що? Раптом сказав він. Давайте в суботу з'їздимо в історичний музей. Максиме, ти ж хотів подивитися на справжні археологічні знахідки? Обличчя хлопчика засяяло від радості. Справді, ти поїдеш з нами? Так, і Софія теж поїде, якщо захоче. Вона явно краще за мене розбирається в історії. Ця субота стала особливою для всіх трьох. Вони провели в музеї кілька годин. Олександр Ігорович з подивом спостерігав, як син впевнено розповідає про кожен експонат, як його очі горять від захоплення, коли він розглядає древні артефакти. Бачиш, тату, це трипільська кераміка, а он там скіфське золото. А знаєш, що археологи досі знаходять нові скарби. Минулого року. Олександр Ігорович слухав сина і поступово усвідомлював, як багато він пропустив. Коли він востаннє так розмовляв з Максимом, коли цікавився його думками, мріями. Після музею вони пішли в кафе. Максим захоплено розповідав про експонати, які найбільше його вразили. Софія іноді доповнювала його розповідь цікавими історичними фактами. А Олександр Ігорович раптом зрозумів, що вперше за довгий час почувається не успішним бізнесменом, а просто батьком, який проводить час зі своїм сином. Тату, раптом сказав Максим, коли вони поверталися додому, а можна ми ще куди-небудь поїдемо разом? Софія розповідала, що в Києві є багато цікавих історичних місць. Звісно, можна, відповів Олександр Ігорович і здивувався, наскільки легко далася йому ця відповідь. А знаєш що? Давай наступних вихідних з'їздимо в Пирогово. Там є музей під відкритим небом, де можна побачити, як жили наші предки. Вдома, коли Максим пішов спати, Олександр Ігорович покликав Софію до свого кабінету. Я хочу подякувати вам, сказав він, і в його голосі вперше за весь час з'явилися теплі нотки. Ви зробили те, що не вдавалося нікому, достукалися до мого сина. Змогли побачити в ньому те, чого не бачив навіть я. Софія злегка зніяковіла. Я просто робила свою роботу. Максим дивовижна дитина. Йому просто потрібно було трохи уваги і розуміння. Ні, ви зробили набагато більше. Ви навчили його любити історію, але головне, ви навчили його мріяти і. Він на мить замовк. Можливо, ви навчили і мене дечому важливому.
Наступні тижні принесли разючі зміни в життя родини. Олександр Ігорович почав приходити додому раніше, проводити більше часу з сином. Вони разом вивчали історичні карти, читали книги про археологічні відкриття, планували поїздки до історичних місць. Одного вечора, коли вони втрьох сиділи в вітальні і розглядали фотографії з останньої поїздки до старовинного замку, Максим раптом сказав: «Тату, а ти знаєш, що археологи – це як детективи? Вони по маленьких шматочках відновлюють історію. Треба бути дуже уважним і терплячим, прямо як ти, коли працюєш над важливими контрактами». Олександр Ігорович посміхнувся. «Знаєш, синку, а ти маєш рацію. І знаєш що? Я думаю, з тебе вийде чудовий археолог». Очі Максима розширилися від здивування. «Правда? Ти не будеш змушувати мене керувати компанією?» «Ні», – твердо відповів батько. «Я хочу, щоб ти займався тим, що тобі справді подобається. Знаєш, я довго думав останнім часом і зрозумів одну важливу річ. Успіх не вимірюється тільки грошима. Справжній успіх – це коли ти щасливий від того, що робиш». Софія спостерігала за цією розмовою, відчуваючи, як на очі навертаються сльози радості. За ці місяці вона встигла всім серцем прив'язатися до Максима, полюбити його як молодшого брата. І бачити, як відновлюється зв'язок між батьком і сином, було справжнім щастям. Життя в будинку змінилося разюче. Тепер вечори часто проходили за спільними заняттями. Вони могли годинами обговорювати історичні події, розглядати карти, планувати майбутні подорожі. Олександр Ігорович навіть почав брати менше роботи додому, щоб проводити більше часу з сином. Одного разу він приніс додому старовинну монету, яку купив на аукціоні. «Це для твоєї колекції», – сказав він Максиму. «Справжня римська монета, їй майже 2000 років». Хлопчик обережно взяв монету, розглядаючи її з благоговінням. «Дивись, тут зображення імператора, а які чіткі букви. Софія, допоможеш мені дослідити її історію?» «Звісно», – посміхнулася дівчина. «Знаєш, кожна така монета – це як послання з минулого. Вона може розповісти нам про епоху, про людей, які жили тоді». Олександр Ігорович спостерігав за ними і думав про те, як багато він втрачав раніше, занурившись у роботу. Його син виявився набагато цікавішою особистістю, ніж він міг уявити. І все це допомогла побачити звичайна дівчина, яка прийшла до них нянею. «Софіє», – сказав він якось, коли вони залишилися наодинці, – «я хочу запропонувати вам дещо. Я бачу, як ви вмієте працювати з дітьми, як чудово розбираєтеся в історії. У мене є знайомі в історичному музеї. Якщо хочете, я міг би поговорити з ними про роботу для вас, можливо, в освітньому відділі».
Софія завмерла. Це була її мрія – працювати з дітьми, розповідати їм про історію, запалювати в їхніх очах той самий вогник цікавості, який вона бачила в очах Максима. «Але як же Максим?» – запитала вона. «Ви зможете приходити до нас, коли захочете. Ви стали частиною нашої родини. І», – він посміхнувся, – «нам все одно потрібен консультант з історії для наших подорожей». Того вечора, укладаючи Максима спати, Софія розповіла йому про пропозицію його батька. «Ти підеш від нас?» – в його голосі прозвучав страх. «Ні, що ти? Я просто буду працювати в музеї, розповідати іншим дітям про історію. Але ми все одно будемо бачитися, обговорювати твої відкриття, планувати нові подорожі. І знаєш що? Тепер у тебе є найголовніше – тато, який розуміє і підтримує тебе». Максим обійняв її. «Знаєш, Софіє, а ти не просто навчила мене любити історію, ти навчила тата любити мене таким, який я є». Минув рік. Софія успішно працювала в музеї, де створила спеціальну програму для дітей «Юні археологи». Максим був одним із найактивніших учасників цієї програми, а його захоплення історією тільки зростало. Олександр Ігорович теж змінився. Він все ще керував успішним бізнесом, але тепер завжди знаходив час для сина. Вони разом їздили на археологічні розкопки, відвідували історичні місця, збирали колекцію старовинних монет. Одного дня, коли вони втрьох сиділи в затишному кафе після чергової екскурсії, Максим раптом сказав: «Знаєте, я зрозумів одну важливу річ. Археологи не просто шукають старі речі, вони відновлюють зв'язки між минулим і теперішнім, між різними поколіннями». Олександр Ігорович і Софія переглянулися. У цих словах була глибока мудрість, яка вражала в устах 10-річної дитини. «Ти правий, синку», – сказав батько. «І знаєш що? Іноді найважливіші знахідки ми робимо не в землі, а у власному серці». Софія часто згадувала той перший день, коли прийшла в цей дім. Тоді вона думала, що це просто робота, спосіб заробити гроші. Але життя розпорядилося інакше. Вона не просто допомогла маленькому хлопчику повірити в себе. Вона допомогла відновити зруйнований зв'язок між батьком і сином. Тепер, ведучи екскурсії в музеї, вона часто розповідала дітям не тільки про історичні артефакти, але й про те, як важливо вірити в свої мрії, як цінно мати поруч людей, які розуміють і підтримують тебе. А в кабінеті Олександра Ігоровича серед важливих документів і ділових паперів тепер стояла особлива фотографія. Він з Максимом на археологічних розкопках, обидва щасливі, забруднені землею, але з сяючими очима. І поруч той самий картонний замок, який колись так розлютив його. Тепер він стояв під склом як найцінніший експонат, символ того, що важливо іноді дивитися на світ очима дитини.
Максим продовжував мріяти про кар'єру археолога, але тепер це була не просто дитяча фантазія. Він серйозно вивчав історію, читав наукові книги, вів щоденник досліджень. А головне, він більше не почувався самотнім і нерозумілим. Софія часто думала про те, як дивно складається життя. Вона прийшла в цей дім, щоб заробити грошей, а знайшла щось набагато цінніше – можливість змінити чиєсь життя на краще. І не тільки життя маленького хлопчика, але й його батька, який зрозумів, що справжнє багатство не в грошах і успіху, а в любові та розумінні. «Знаєте, – сказав якось Олександр Ігорович, коли вони знову зібралися втрьох, – я все життя думав, що головне – це досягнення, статус, гроші. А виявилося, що найважливіше – це вміти бачити справжні скарби. І іноді для цього потрібен погляд зі сторони, погляд людини, яка прийшла в наш дім як няня, а стала справжнім другом і вчителем». Максим міцно обійняв Софію. «Ти найкраща няня у світі. І знаєш що? Коли я стану відомим археологом і знайду якийсь важливий скарб, я назву його твоїм ім'ям». Вони всі засміялися, і в цьому сміху було стільки тепла і щирості, скільки ніколи раніше не було в цьому домі. Бо найбільший скарб вони вже знайшли – вміння розуміти і цінувати одне одного, бачити головне за дрібницями і, найголовніше, вірити в мрії, навіть якщо вони здаються іншим дивними чи непрактичними.